Старомостова, колишня площа Островського, була і залишається однією з найбільших транспортних розв'язок Дніпра. Звідси можна швидко і без проблем виїхати в будь-яку точку міста. Утім, такою вона була не завжди. У 1941 році близькість до вокзалу і мосту виявилася для площі фатальною. Інтенсивні обстріли німецьких військ перетворили площу на руїни. Із численних будівель уціліли лише одиниці. Під час повоєнної відбудови планування площі було трохи змінено. Саме в повоєнні роки площа отримала свої звичні обриси і транспортну схему з трамвайними і тролейбусними маршрутами. Тут же виросли численні автобусні зупинки. До речі, до кінця 40-х років на розі площі та вулиці Вокзальної розташовувався міський автовокзал. У 60-х сюди дістався благоустрій. Зауважимо, що в ті роки Старомостова була набагато зеленішою. Пустир просто посеред площі перетворився на затишний сквер, навколо якого висадили дерева. Водночас тут з'явилися обладнані зупинки для громадського транспорту. Укотре площа змінилася 1997 року, коли в Україну прийшов знаменитий американський фастфуд. Взимку того ж року бренд дістався й до Дніпра. Ресторан вирішили розмістити в центрі площі Островського. З появою Макдональдса та будівництвом підземних переходів площа отримала свій нинішній вигляд. Незважаючи на змінений формат і значно менші розміри, сучасна площа Старомостова, як і 70 років тому, залишається найбільшим транспортним вузлом Дніпра.